Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу. Прошу звернути вашу увагу особливо на сьогоднішню тему відео. Це листи від податкової, і на які листи можна не реагувати і не надавати письмової відповіді. Отже, хочу нагадати, які реквізити повинні обов'язково вказані бути у запиті, який до вас приходить. В листі повинні бути підстави для запитування інформації, перелік запитуваних даних, перелік документів, які необхідно надати ФОПу, підпис керівника податкової служби або його заступника і печатка податкової. Лист може надійти вам в електронний кабінет платника податків або листом в паперовому вигляді з повідомленням про отримання. Як реагувати на запит від Де Пе Ес? Відповідь треба надати у строк до п'ятнадцяти робочих днів або до десяти робочих днів, якщо мова йде про зустрічну перевірку. Взагалі в листі одразу внизу вказано, протягом скільки днів вам потрібно надати відповідь від дати отримання цього листа. Якщо у запиті є порушення, слід зробити наступне. Звернутися до податкової та вказати, що запит є неправомірним, або вказати у зворотному зверненні порушення, які ви виявили у листі, або письмово пояснити причину неправомірності такого запиту. До однієї з моїх підписниць, яку я дуже-дуже сильно поважаю, це неймовірна жінка, яка також працює в нашому направленні. Вона є бухгалтером, яка займається веденням ФОПів. Її не те, щоб прям образили, ні, не образили, але це було не, неприємно і незрозуміло. Ну, тобто незрозуміло. На електронну пошту прийшли ось такі до її клієнтів, декількох прийшли ось такі листи. Головне управління Де Пе Ес у Чернігівській області, Чернігівська область, повідомляє, що по фізичній особі підприємництву виявлено розбіжності між доходами, задекларованими за дві тисячі двадцять четвертий рік, та виплаченими по коду сто п'ятдесят сім. Код сто п'ятдесят сім відображається в декларації чотири Де Еф як сплата іншому ФОПу. Ну, тобто ми сплатили іншому ФОПу, ми це відображаємо в декларації чотири Де Еф, і тим самим податкова робить звірку, чи задекларували ми все, що відобразили про нас, чи ні. І ось її приходить у такому вигляді на електронну пошту. Враховуючи зазначене, пропоную вам протягом червня дві тисячі двадцять п'ятого року отримати інформацію про суми виплачених та отриманих доходів. Це можна зробити, щоб ви розуміли, замовити довідку про отримані доходи в розділі Е К для громадян. Ви можете отримати і побачити, хто що за вас задекларував.
Перевірити факт подання податкової звітності з квитанцією номер два і усунути розбіжності. Тобто не вказано чітко ніхто, не вказано платника податків, ні за який період чітко, в якому місяці була виявлена помилка, не контрагента, з яким була виявлена. Тобто тобі треба, ти бери сама і доводь зворотнє. Я тобі написала листа, отак от кинула тобі на чекістку, а ти маєш на ню якось відреагувати, як пес. Так не можна робити, шановні представники Чернігівської області. Я знаю, що мене дивляться податківці. Я прошу донести керівництву Чернігівської області, що такі листи є неприємлимими від ваших державних органів до нас, вибачте, платників податків. Так не можна писати, вони не відповідають нормам. І коли моя підписниця зателефонувала, ми вибрали ось оцей, да, реагувати. Як можна реагувати? Ми вибрали перший пункт – звернутися до податкової і вказати, що запит є неправомірним. Ми подзвонили, взяла якась жіночка, україночка слухавку і почала її на ню кричати, підвищувати свій голос. Я знаю, що зараз записуються усі розмови, і, типу, якщо ми хочемо там, вибачте, залупнутися, да, то ми можемо там підняти цю розмову і довести, що це не кваліфікована поведінка фахівця і представника державних органів, але то, як то кажуть, до одного місця дверці. Нічого це не буде, окрім того, що з неї спишуть премію. Нічого. І то ми не знаємо, про яку суму йдеться. Тому я закликаю ще раз Чернігівську область, по-перше, навчити правильно формувати запити до платників податків, щоб було ясно, що потрібно виправити, а не ми тикали пальцем в небо. І, е, вибачте, платник податків е, пив корвалол півночі, тому що не міг зрозуміти, в чому причина. А причини, як виявилось, такої немає. Дівчата просто, просто помилилися, сказали, що ми відправляли усім і вам відправили, нічого страшного. Значить, на такий вид листа е, можна не відповідати письмово і навіть не реагувати, просто взяти до уваги. Е, тому що якщо, я вам скажу так, на практиці інші області, такі як Вінницька, Житомирська, Київська, вони пишуть листа чітко до підприємця, особливо Київ, вообще це просто, як то кажуть, гвоздик в голову. Вони одразу пишуть листа після аналізу кварталу тобі особисто, з яким контрагентом у тебе розбіжності, в якому періоді ти заходиш, звіряєшся, що так дійсно або ні, це була помилка тої людини, яка, ну, це, це людський фактор. Інші бухгалтери також можуть зробити помилку. Я перевела тисячу гривень, а вона випадково сказала, що десять тисяч. Звичайно, у мене буде розбіжність на дев'ять тисяч, розумієте, да?
Це все треба виявляти, і це все називається перевірки камеральні, окей, все, ніхто не проти, ніхто нічого не заборонено, так, дійсно, дякуємо, що вказали, ми все виправимо, щоб воно там, як то кажуть, не росла ні, ні штрафи, ні пені. Окей, але ж в такому форматі і ще й нагрубити по телефону? Ні. Ну, Чернігівська область, окей, я розумію, що зараз у нас військовий стан, у всіх нерви просто як струни, і, але ж, ну, почекайте, ви самі кидаєте нам, ви хочете від нас адекватну відповідь, коли ми телефонуємо, щоб дізнатися взагалі, по кому це, чому це і як це, ви фиркаєте, що у нас мільйон таких листів, ми не можемо вам всім розсилати індивідуально, людей немає, всі на фронті. Ну, ви ж там сидите, то зробіть менше запитів, але якісні. Вони тоді будуть результативними. Тому, будь ласка, якщо ви отримали на електронну пошту, не в електронний кабінет, а на електронну пошту, ось такого формату листа, ви маєте право на нього не відповідати. Лише відреагувати і, скажімо так, перевірити на всякий випадок, що малося на увазі. Потім ось таку штуку почала Львівська область розсилати. Причому я вам скажу так, чітко Львівська область це робить раз на місяць. Закликаємо, на вашу електронну було скеровано інформацію про те, що ви сформували податкове повідомлення рішення по податку на майно, а ви досі не подали заяву. Тобто починається речення з того, що ви там щось про податок на майно не зробили. І одразу такі, що, що, я ж вроді сплатила. А ви ще й досі не подали заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Я так розумію, що є задача зверху, щоб у, в цілях, не знаю, економії бюджету, економії паперу, надіюсь, ек, спасіння екології, щоб ми не використовували папер, папір у нашій роботі, типу переходили повністю в цифровізацію, вони повністю змуш... ну не те, щоб змушують, а постійно, так, коли ти будеш постійно людині казати, що вона свинка, вона захрюкає через два місяці. І тут кожен місяць підпишись, підпишись, підпишись. То ти вже думаєш, блядь, ну вже краще підпишусь, аніж оце буду там сидіти і ці листи постійно отримувати. Але я хочу наголосити, навіть скільки би раз вони не надсилали вам цього листа, ви не зобов'язані поки що, я не знаю, як далі буде розвиватися ця, ця вся подія, поки що ви не зобов'язані підписувати заявку на отримання листів в електронному кабінеті платника. Це по бажанню. По бажанню. Те, що на вас тисне податкова таким чином, постійно надсилаючи ці листи, це виключно не знаю, <laughs> маркетинговий хід, давайте його так назвемо. Ну, тобто, просто лист. Це просто, просто, давайте так, інформаційний лист. Давайте віднесемо до категорії інформаційного листа. Просто одразу лякає, дивіться, ті, там, де треба дійсно виправити, не вказали прізвище, ім'я по батькові, а ті, там, де не треба нічого виправляти, Львівська область, пише такими, знаєте, синіми великими літерами прізвище, ім'я по батькові і ваш ідентифікаційний код. І ти одразу моментально людський фактор спрацьовує, ти одразу реагуєш. Я вже на собі навіть перевіряла, я, я реагую на клієнтів, ну тобто це прийшло, прийшло мені на пошту, але я інколи залишаю свою електронну адресу для листування від імені своїх клієнтів, і у мене одразу така чик реакція. Тому, будь ласка, бережемо нашу нервову систему, <laughs> не нервуємо, не психуємо, спочатку читаємо, аналізуємо і потім тільки реагуємо, давати відповідь чи ні. Якщо потрібна якась допомога, типу там відповісти на лист або проконсультуватися, який ви отримали лист, будь ласка, звертайтесь до мене на індивідуальну консультацію. Вона, звичайно, платна, але вона не коштує тих космічних грошей, про які ви там думаєте. Краще перестрахуватися, з кимось проговорити цю ситуацію, аніж ви потім будете не спати ночами або пити валер'янку. Добре? Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую вам за підтримку. І якщо є можливість, ставайте спонсором каналу, я вам буду дуже-дуже сильно вдячна.